Buongiorno.
Привіт! З вами Стас.
І Юля.
І сьогодні у нас тема «Як буде італійською пошта?»
Пошта. La posta.
Для чого нам потрібна пошта?
Нам пошта потрібна, щоб платити за світло, газ і так далі. Тобто bollette. Le bollette. Можна мати свій conto corrente.
Типу, власний рахунок, так?
Власний рахунок, так, conto corrente. Можна відправляти пакунки, spedire i pacchi. Ну, і логічно так само отримувати, ricevere i pacchi. Можна надсилати листи, тобто spedire la posta. Так само є ще функція posta raccomandata, рекомендована пошта. Тобто вас запевняють, що цей лист дійде до отримувача і з підтвердженням. Так що ви будете точно знати, що цей лист прийшов.
За нього потрібно додатково платити.
Так, точно зараз не знаю скільки.
На пошті часто є черга.
Є la fila або la coda, в якій потрібно aspettare.
Чекати.
Хоча тут досить непогана система. Приходиш, береш білетик, bigliettino. До речі, тут у деяких поштах є навіть поділено по функціях. Наприклад, якщо тобі потрібно заплатити за bollетто, то ти береш один білетик. Якщо тобі потрібно, наприклад, відправити пакунок, ти береш інший білетик.
Ще треба розібратися, який який.
Так, ну там все досить інтуїтивно намальовано і написано. Що
Береш білетик, дивишся на екран,
і чекаєш. Aspetti in fila. Коли вже настала твоя черга, vai dallo sportello, тобто до віконечка, і кажеш, наприклад, buongiorno, devo pagare queste bollette. Мені потрібно оплатити ці, як це буде, квитанції. І вас можуть запитати, vuoi pagare in contanti o con la carta? Хочеш оплатити готівкою чи картою? Кажеш, наприклад, contanti, готівкою. Вони все роблять. Кажуть суму, оплачеш і vai a casa. Йдеш додому. Що можна ще на пошті робити?
відправляти пакунки або отримувати пакунки.
Відки? Супер. Давай йдемо спочатку відправимо його. Ти приходиш на пошту, ти нічого не знаєш, підходиш до якогось віконечка вільного і кажеш «Scusi, devo spedire un pacco. Cosa devo fare?» Вибачте, мені потрібно відправити пакунок. Що мені потрібно робити? Вони тобі дають такий талончик, який потрібно заповнити.
Угу.
Ну, хто відправляє і кому цей пакунок приходить. Потім так само береш білетик, стаєш в чергу. Ти просто даєш пакунок, його важать, перевіряють, чи він все правильно оформлений, і відправляють. Ти просто оплачуєш за пакунок.
Далі нам потрібно отримати посилку.
Вам або приходить посилка додому, дзвонять, лін-лонг, ви приходите, забираєте пакунок, або йдете на пошту і кажете, що ви такий-то, такий-то, і вам мала прийти посилка. Вони йдуть, перевіряють, якщо є, то вони її вам видають, якщо нема, кажуть, прийдіть пізніше.
Це все класно, ти розповідаєш, але котку ми тут італійську вчимо.
А, вибачаюсь.
Угу. Добре, приходимо ми на пошту.
Так.
Кажемо: "Buongiorno, devo ritirare un pacco". Мені потрібно забрати пакунок. А вони нам кажуть: "Бери білетик, ставай в чергу". <laughs> Prendi il bigliettino e aspetta. Okay. Коли приходить il tuo turno, твоя черга, підходиш allo sportello і кажеш: "Devo ritirare un pacco".
Угу.
Вони тебе питаються: "Come ti chiami? Qual è il tuo nome e cognome?" Яке твоє ім'я і прізвище? Ти їм кажеш. Вони кажуть: "Окей, aspetta che vado a controllare". Зачекай, іду перевірю. І якщо пакунок вже прийшов, вони тобі його дають. Tieni, grazie e arrivederci. І до побачення.
Ніде не треба розписувати.
Досить. О, я не знаю, якщо чесно. Можу сказати: "Firma qui", підпишись тут. Або якщо ні, то можеш запитатися, c'è da firmare qualcosa? Є щось підписати, потрібно щось підписати. До речі, тут є посилки tracciati або con la tracciabilità, які відслідковуються. Вони коштують чуть більше, але так спокійніше відправляти. Можна ще ж відкрити conto corrente, тобто рахунок свій в пошті, так як в банку, просто це на пошті. Тобі так само видають карточку, тільки від пошти.
Угу. А цей рахунок потрібен для того, щоб відправляти, наприклад, гроші.
Ну, це просто як банківський рахунок. Ти можеш на нього отримувати зарплату, робити з нього покупки. І можеш мати libretto degli assegni. Libretto degli assegni – це книжечка чеків, які ти виписуєш і даєш чек.
Як попросити перевірити баланс на твоєму рахунку?
Volevo chiedere, хотів запитати, quanti soldi ho sul conto. Скільки грошей в мене є на рахунку. І тобі потрібно зняти, наприклад, 500 євро. Ти кажеш: "Buongiorno, voglio prelevare 500 euro". А якщо ти хочеш поставити в банківський рахунок гроші, то ти кажеш: "Buongiorno, voglio depositare, наприклад, 300 євро".
Угу.
Я хочу поставити на рахунок 300 євро.
І головне не забувати дякувати.
Так, казати завжди grazie.
І так.
Arrivederci.
<laughs> І просити, будь ласка.
Угу, per favore.
Бути ввічливими.
Так.
Так я, в принципі, більше не знаю, що можна робити на пошті.
На пошті можна ще робити cruciverba. Знаєш, щось таке?
Ні.
Це кросворди. Ну, поки ти чекаєш.
Вони продають чи дають?
Ні, ні.
Приносиш з собою.
Потрібно з собою взяти, так.
Можливо, ви знаєте, що ще можна робити на пошті. Пишіть нам в коментарях.
Так.
Якщо буде багато коментарів, то ми, можливо, зробимо ще одне відео.
Ще одне додаткове відео. А на сьогодні grazie e arrivederci.
Підписуйтесь.